Привіт, друзі! Вже зовсім скоро Новий рік, і ми всі в очікуванні цих свят. І саме тому ми готуємо сьогодні страву до вашого святкового столу. І це ситні тарталетки з крабовими паличками, курячим філе та сиром.
Бо яке ж свято без найсмачнішого м'яса, вирощеного з любов'ю?
Саме так, Олеже, і це чудова закуска, яка підійде як для вашого новорічного столу, так і для різдвяної вечері. І вона точно здивує ваших гостей.
Починаємо готувати. Нарізаємо наше м'ясо. Рай, я уявляю, як ці тарталетки швидко зникають зі столу.
І не дивно, Олеже, адже коли в основі страви селянська курочка від торгової марки Чебатурочка, то страва виходить дуже ніжна і соковита, адже це в українських традиціях, щоб святковий стіл був якісний та смачний. Олеже, в тебе вийшло так професійно подрібнити куряче філе.
Ну так, повар-кондитер четвертого розряду. <laughs>
Олеже, в тебе вийшло так професійно подрібнити куряче філе.
Так, я стараюсь.
І зараз ми додаємо святкову нотку, імбир, гірчицю і соус унагі. Аромат вже створює справжню кулінарну магію.
І всі ці інгредієнти дуже гарно поєднуються з нашою курочкою. Бо для свята найкраще.
Отже, наша начинка готова, і нам залишається перекласти вміст в тарталетки і ставити запікатися на півгодинки.
Щедро накладаємо. <laughs> Щедро. Ей! І тепер щиро накладаємо щедро. І тепер щедро накладаємо нашу начинку в тарталетки. Та топ вообще. То саме, саме краще, то саме смачне буде. Запікаємо при ста вісімдесяти градусах.
Отже, наші тарталетки готові, і ми готуємо їх до декорування на святковий стіл. Аромат неймовірний, справжнє диво.
Му-му-му. Справжня смакота для святкового столу.
Це ідеальний варіант закуски до святкової вечері. Смачно, корисно і з душею.
Дякуємо, що були з нами у святковому випуску.
Готуйте смачно та корисно разом з торговою маркою Чебатурочка, селянська курочка. Чебатурочка, з нами ваші свята точно пройдуть смачно.
Смакота. Шкода, Мурчику не дісталося.